Людина і держава. Баланс права та відповідальності. У Чернівцях відбувся масштабний форум, під час якого уповноважений Верховної Ради України з прав людини та представник уповноваженого в Чернівецькій області висвітлили питання захисту прав та свобод громадян України в умовах війни. Подробиці далі.
У Чернівцях відбувся форум «Людина і держава. Баланс прав та відповідальності».
Це людина і держава, баланс прав та відповідальності, який приурочений представленню щорічної доповіді уповноваженого про стан додержання прав та свобод людини за 2024 рік. Для того, щоб ми розуміли, які в державі в нас сьогоднішній день є прогалини, над чим нам треба працювати і які порушення є на сьогоднішній день системними.
Представники різних інституцій зібрались на масштабному форумі, щоб визначити спільні напрямки дій на майбутнє.
Зрозуміло, що ми говоримо про проблеми сьогодні і дітей, тому що основним завданням уповноваженого сьогодні це повернення депортованих дітей і сприяння у поверненні усіх наших військових полонених. Ми говоримо також сьогодні і про роботу регіонального представництва, тому що кількість до нашого представництва звернень надійшло 2500, а це на 100% більше у порівнянні з минулого року.
Вперше у щорічній доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини закцентували увагу на регіонах. Це не просто статистика, це голоси українців, які потребують захисту та підтримки.
У щорічній доповіді за 2024 рік вперше окремо ми висвітлили роботу регіональних представництв. Доповідь – це не просто звіт, це документ, що відображає живу, реальну картину ситуації з правами людини в Україні. У 2024 році ми отримали понад 123 тисячі звернень. Це на 29% більше, ніж роком раніше. Це означає, що ви довіряєте нам.
У 2024 році українці стали активніше звертатись за захистом своїх прав. Кількість звернень до Офісу уповноваженого суттєво зросла.
Збільшення звернень до нашої інституції пов'язано саме з розгалуженою мережею представництв уповноваженого в кожному регіоні, розвитком безоплатної гарячої лінії уповноваженого і зверненнями саме здійсненими просвітницькими та інформаційними кампаніями з інформування про канали зв'язку в разі порушення прав навіть у найвіддаленіших куточках нашої країни та за її межами.
Юристи благодійного фонду «Право на захист» наголошують, Чернівці стали прикладом успішної інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Важливу роль у цьому відіграла тісна співпраця з регіональним представництвом уповноваженого.
Наш фонд опікується постраждалим населенням та внутрішньо переміщеними особами. Ми якраз хотіли продемонструвати досвід інтеграції в Чернівецькій області внутрішньо переміщених осіб. У нас один з найвищих показників безпосередньо в місті Чернівці досить активно ОМС і представництво уповноваженого сприяють цьому процесу інтеграції.
Впровадження інклюзії та підвищення доступності медичних закладів – один із результатів успішної співпраці Чернівецької міськради з Офісом уповноваженого.
У 2024 році у нас була плідна і тісна співпраця з Офісом уповноваженого. Ми розбирали доступність до лікувальних закладів. У такій співпраці ми змогли, по-перше, відмоніторити, яким чином людина, заходячи в заклад охорони здоров'я, може відчувати себе комфортно і може безперешкодно отримувати медичну допомогу. Були усунуті ті недоліки і було зауважено на деталях, які ми мали виправити. Це і жовті смужки для переміщення крісел колісних, це і таблички для осіб з порушенням зору, це, відповідно, парковки.
Під час заходу фахівці різних сфер обговорили не лише проблеми, а й практичні кроки щодо покращення захисту прав людини на рівні регіонів і залучення кожної інституції до цієї справи.
Ми будемо говорити з органами державної влади, представниками різних інституцій, які результати нашої роботи, як ми попрацювали в напрямку захисту дітей, в який спосіб ми сьогодні працюємо над дотриманням права на звернення і інформацію. І саме мета сьогодні роз'яснити, де ми можемо підсилити один одного для того, щоб кожна людина відчувала, що вона проживає насправді в правовій державі і має повагу до себе як до особистості.
Пам'ятайте, у разі порушення прав людини ви можете звернутись до представника уповноваженого у Чернівецькій області. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.